Слава Богу! Дякуємо Господу за те, що Бог дав нам таку гарну можливість знову бути в церкві. Життя наше продовжується. Бог береже нас і дякую Богу, що можу бути сьогодні тут. Хоча у вас таке бувало, що коли просто в неділю ти приходиш послухати, здоров'я, все нормально, а як тільки щось приходиться говорити, так зразу щось цепляється. Тому трошки, але вірю, що Бог допоможе і все буде добре. Хотів сьогодні з вами розглянути один, одне місце з Біблії, цілий лист, який був адресований персонально одній людині. І в тому листі, його написав апостол Павло, він дає дуже такі конкретні, практичні поради, як люди мають поводитися в церкві, в родині і серед суспільства. І тема моєї проповіді, я її так назвав «Лист до Тита». Розглянемо, подивимося, хто такий був Тит, що нам відомо про його, де він знаходився, де проходило його служіння. І Біблія дає нам не, багато, не, не дуже багато інформації. В Галатах, другий розділ, третій вірш, пише те, що саме Тит, Тит, він був греком. І історія розказує, що він народився на острові Криті. І пізніше він там виростав, він любив навчатися, читав літературу, і для того, щоб продовжити своє навчання, він направляється в Єрусалим. І там він знайомиться з Павлом, і одна з версій те, що він навернувся до Ісуса саме через проповідь Павла. Тит супроводжував Павла до Єрусалиму під час його подорожей з Варнавою. Це описує в Галатів два один, що пише так, що потім, по чотирнадцяти роках, я знову прибув з Варнавою в Єрусалим, взявши з собою Тита. Пізніше, через деякий час, Тит появляється в Ефесі, і після чого його посилають у Коринф, в церкву, для того, щоб вирішити проблеми, які відбувалися в той церкві, і для того, щоб зробити пожертвування для святих. Це сказано другий Коринтян, восьмий розділ, шостий вірш. Після того, як Повернувшись із Коринфа, Павло зустрічає, Тит зустрічається з Павлом в Македонії, і він розповідає ситуацію, яка була в церкві. І після того він повертається назад у Коринт для того, щоб підготувати церкву до приходу Павла. Це друге Коринтян, сьомий, п'ятий, шостий вірш, це про це розповідає, і восьмий розділ, шістнадцятий вірш. І той факт, що Павло обрав Тита для вирішення проблем в церкві, які виникли тоді, він показує на те, що Павло вважав Тита достатньо мудрим та здібним служителем. І приблизно за сім-вісім років після того Павло пише йому листа вже і адресує його на острів Крит. В цьому листі він згадує про Тита як про свого духовного, духовного сина, справжнім сином за спільною вірою. І далі згадка про Тита востаннє згадується, коли вже він писав Павло другий лист до Тимофія, і він там згадує, що Димас його залишив, полюбивши нинішній вік, він подався до Солуня, Крискен до Галатії, а Тит до Далматії. І це остання згадка, що є в Євангелії про Тита. І передання розповідає, що Тит він залишився служити на Криті, там в тій церкві, і пізніше він став єпископом тієї церкви, і він дожив до глибокої старості і помер своєю смертю. Ось така невеличка біографія, хто, хто такий був Тит. Острів Крит, де він, де він служив, звідки він походив родом, це був острів, який займав стратегічне значення в Середземному морі. Він був густонаселеним, там проживало чимало людей, і через те, що він був дуже важливий для того часу, його відвідало дуже багато людей, той острів. І ми читаємо в Дії апостолів, другий розділ, коли в Єрусалимі під час П'ятидесятниці відбув, було сходження Духа Святого, то там в, тій, в тому приміщенні були також і мешканці Криту, критяни. І Скоріше за все, що під час, після свого тюремного покарання Павло відвідує Крит і залишає там Тита відповідальним за церкву. Але самі мешканці того острова, вони мали дуже погану репутацію, і так як сказано Тита один дванадцять, що сказав один із них, їхній власний пророк. Критяни, вони постійні брехуни, люті звірі, ліниві ненажери. Це говорить про те, що мешканці цього острова, вони мали дуже моральну, таку дуже низьку моральну оцінку. І одне із грецьких слів, яке описує брехуна, звучить кретізо, тобто критянин. І це говорить про те, що яким були люди того острова. Вони були відомими своєю жадібністю, зрадами. Більшість чоловіків, вони служили найманцями тому, хто більше буде платити. І міста в цьому, на цьому острові, вони були наповнені злом, насильством. І було дуже багато те, що люди жили постійно в неправді. І ми не знаємо всіх деталей про ту церкву, яка утворилася, але в цьому листі розказується, що в церкві, в тій церкві на Криті були люди, які називали себе християнами, які були не просто прихожанами, які займали такі відповідальні посади, і вони мали негативний вплив на церкву, і вони доставляли чимало проблем. І тому Павло дає завдання Титу поїхати на Крит і розібратися з цим. І він пише йому лист з чіткими вказівками, що він має зробити. Він дає йому чіткі конкретні поради, не поради, а конкретні напрями, що він має робити і що він має змінювати. Структура листа, вона є досить простою, складається з привітання, настанова для церкви, настанова для родини, настанова для усіх мешканців і закінчення. Після короткого привітання Павло, Павло дає чіткі завдання для Титу, що він має зробити. Перше, що він має зробити, це назначити нових лідерів для церкви, вибрати пресвітерів, вибрати, або інший переклад каже, старішин, вибрати зрілих чоловіків, чиє життя кардинально відрізняється від культури звичайних критян. І вірш сьомий по дев'ятий розказує, яку характеристику вони мають мати ці лідери.
І ці нові лідери, нові пастори, вони мають замінити тих, хто був перед ними, хто робив поганий вплив на церкву. І чотирнадцятий вірш говорить, що ці погані лідери, вони належали до юдеїв, вони стверджували, що вони слідують за Христом, але вони е, змушували людей дотримуватися те, що було сказано в законі, вони змушували те, робити те, е, що Євангеліє, що Ісус того не заповідав робити. І шістнадцятий вірш говорить так, що вони стверджують, що знають Бога, та вчинками відрікаються, будучи мерзенними і непокірними, нездатними до жодного доброго діла. Така погана поведінка цих лідерів, вона впливала на церкву. І Павло дає настанову для Тита, він каже, що для того я тебе залишив на Криті, щоб ти впорядкував недокінчене, недокінчене і настановив пресвітерів у містах. І дає далі характеристику, яку вони мають бути. Наступне, що е, настанова – це для родини. Е, Павло каже, що дана поведінка е, лідерів церкви, вона мала також і вплив негативний на родини. Павло дає настанови Титу, як він має це виправити, щоб він говорив те, що відповідає здоровому вченню, що старші чоловіки та жінки мають бути прикладом для молодших сімей у вірі, у відносинах, у побутових справах. Щоб люди, які будуть їх оточувати, які живуть поруч з ним, вони не мали нічого негативного щось сказати. Далі Павло говорить настанови для всіх тих мешканців, які проживали там, які відвідували церкву. І він звертається до тих людей, які працювали до рабів, до найманих працівників, і до яких в церкві мали відноситися як до рівних братів. І він навчає них, щоб вони не зловживали своєю рівністю в церкві, але корилися чесно, але корилися і чесно працювали та поважали своїх роботодавців. Далі Павло закликає церкву на Криті, щоб вона не відмежувалася від суспільства, щоб вони не жили таким закритим життям, але поважали владу, слухалися її і були готові на всяке добре діло. І як це робити тим мешканцям, які привикли повністю не покорятися, не поважати, для яких, скажімо так, говорити неправду було звичним явищем. І Павло каже, що головним мотивом це має бути Божа благодать і любов, що Бог спасає всіх людей не по причині праведних вчинків, які люди робили, але по своїй великій милості. Ось такий е, короткий огляд е, цього листа, який Павло написав до Тита. І що він сьогодні е, нас навчає, і що ми можемо взяти для себе, адже я вірю в те, що Боже Слово, воно актуально є і сьогодні для нас. Перший, який урок ми можемо взяти для себе, що ми люди, які живемо серед людей, ми маємо жити за Божими настановами, за Божими правилами. Ми не маємо відокремлюватись від суспільства, ігноруючи ті проблеми, які є в суспільстві, ті виклики, які є в суспільстві. І сьогодні, в наш час, в нашій країні війна продовжується і є дуже багато проблем, дуже багато напрямів, де ми, як християни, можемо послужити. Слава Богу за тих людей, які приймають дуже активно в цьому участь, і хтось, він займається волонтерством, хтось займається з людьми, допомагає, медики, капелани, різні сфери. І найбільше, що людина може зробити, найвищу ціну, яку люди платять, це люди віддають своє життя задля інших, задля того, щоб в країні була свобода. І коли війна закінчиться, проблеми вони не зникнуть, вони просто будуть іншими. І така позиція, яка є в людини, що ну, моя хата з краю, я нічого не знаю, ви собі там живіть і мене не чіпайте. Така позиція, вона не є християнською. І в Біблії дуже багато прикладів є таких, де люди, які знали Бога, і вони приймали активну участь у житті свого народу. Тобто вони не відокремлювалися, я тільки служу Богові, а що там відбувається в суспільстві, це мене не дуже цікавить. Вони приймали в цьому дуже активну участь. Друге, що який урок для нас, це кожен з нас, хто є в церкві, ми маємо зростати і ставати зрілими людьми.
В нашому фізичному житті Бог зробив так, що ми народжуємося такими безпомічними немовлятками, і проходить, проходять роки, і ми стаємо дорослими, самостійними людьми. І у цей проміжуток життя відбувається зростання, дозрівання, дорослість, зрілість приходить. І по чому ми можемо бачити от різницю? Відбуваються якісь, є явні ознаки, які свідчать про те, що ось ця людина – це вже не дитина, а вона є зрілою. І, на жаль, дуже буває таке, що людина вже може бути дорослою, але вона всередині, от вона і залишається так і далі дитиною. І, до прикладу, ми бачимо, що коли мала дитина, вона хоче якусь річ, яка її приваблює, вона хоче її вже одразу, і вона не чекає, вона починає проявляти певні емоції, і коли вона цього не отримує, є дуже бурхливі інколи бувають емоції. Або, до прикладу, дуже часто помітно е, зрілість або дитинство серед людей, коли, до прикладу, малі діти, вони грають якісь спортивні ігри, і дуже часто, коли от я вдома там граємо з Евою якусь ігру, і вона бачить, що вона програє, вона зразу міняє правила. Ну, нічого дивного, ну, бо тому що це дитина, з часом вона подорослішає і зрозуміє. А дорослі люди, зрілі, вони навіть коли щось якісь грають, змагання, навіть якщо і програють, вони роблять певні висновки, навчаються, визнають свої помилки, і вони рухаються далі. Так само і відбувається і в церкві. Люди народжуються в церкві, приходять до церкви, стають маленькими духовними дітьми. І Божий задум такий, що всі люди зростали, щоб ставали міцними, духовно зрілими, здоровими у вірі. І Божий задум на це. Але дуже часто буває таке, що в церкві є незрілі люди, і вони починають сперечатися за якісь традиції, за свої якісь передання, свої переконання. І буває, доходить до того, що люди можуть і втратити відносини, і довго не розмовляти. І така проблема була і в церкві на Криті. І Павло наказує Титові, що а нерозумні дослідження, родоводи, суперечки і сварки про закон оминай, бо вони не корисні і вони марні. Наступне, що Ми можемо взяти третій урок, який ми можемо взяти для себе, це бути прикладом у своїй сім'ї. Кожна людина, якою б вона великою чи відомою не була, вона не може бути по-справжньому щаслива, якщо в її сім'ї немає порядку. Ми можемо великі справи робити, бути на відомому місці в церкві, але це, нам це не сильно допоможе, якщо в нашій сім'ї немає порядку. В сім'ї ми є справжніми, у сім'ї нас знають такими, які ми є. І дуже важливо, щоб у сім'ї ми показували добрий приклад, щоб був, були прикладом у відносинах з нашими батьками, з нашими дітьми. І апостол Павло у даному листі дає характеристику такому чоловікові: бездоганний, не гордий, не гнівливий, не п'яниця, не задиркуватий, не користолюбець, чоловік однієї дружини, має віруючих дітей, гостинний, любить добро, справедливий, мудрий, стриманий, який дотримується вірних принципів, поважний, поміркований, здоровий у вірі, любові та терпеливості. І це є характеристика, до якої нам потрібно тягнутися. І кожен із нас, і я в тому числі, ми не є ідеальними людьми, але нам є куди зростати. І якщо ми будемо старатися, то я вірю, що Бог нам в цьому допоможе. І ще раз хочу нагадати три уроки, які ми можемо взяти для себе з цього листа. Що ми, які повірили в Бога, маємо жити в суспільстві за біблійними настановами. Другий – це кожен з нас, хто є в церкві, ми маємо зростати і ставати зрілими людьми. І останнє, що дуже важливо,